Дев'ять заступників, бюджет сто шістдесят сім мільйонів гривень і півтори тисячі працівників. Така спадщина дісталася екс-гендиректору Харківського держтелерадіо. За перші дні роботи Аласанія зменшив кількість помічників до чотирьох, а загальний штат планує скоротити на десять відсотків. Щодо редакційної політики, то в умовах інформаційної війни з Росією національна телекомпанія не буде займатися контрпропагандою.
Контрпропаганда має бути просто правда. Наша сила просто в правді. Ну, треба казати правду, а не м, робити те, що робить, наприклад, там Russia Today. В нас має бути просто журналістика, вона має бути класична, вона має казати правду. Це все.
Прокоментував Аласанія і можливість злиття каналів Б Т Б та О Т Р. За його словами, останній потребує капітальної модернізації. В цьому якраз і зможуть допомогти ресурси Б Т Б, екс-каналу Арбузова, а нині державного.
Якщо можна буде ввести оце технічне обладнання до У Т Р, реформувати У Т Р як такий, як юридично, так, і ввести туди нових людей ще, то я гадаю, що може вийти доволі такий недурний ресурс, який зможе на іномовлення робити щось.
Також стало відомо, що Національна телекомпанія України залишиться єдиною, що влаштує телевізійні дебати кандидатів у президенти. Вони стартують двадцять другого квітня. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».